Де маленька хатинка, де далека стежинка, Кароліна живе, пам'ятай. Та маленькі друзі мають лапки й вуса, Кароліну не забувай. Будем танцювати, весело співати, разом все робити і допомагати. І хоча ми різні, зовсім не капризні, будемо дружити, будемо ми гратись, разом розважатись. Де маленька хатинка, де далека стежинка, Кароліна живе, пам'ятай. Та маленькі друзі мають лапки, вуса, Кароліну не забувай. Де маленька хатинка, де далека стежинка, Кароліна живе, пам'ятай. Кароліну не забувай.